Зараз покажу, як проводжу першу обробку від кліща кислотою мурашиною. Хоча її треба було провести швидше, десь в травні, але часу не було і, враховуючи те, що продавалися пакети і забирався розплід, тобто в основному кліща не було, він продавався. Є спеціальний випарник, замість нього можна використовувати пластикові кришечки. Беру мурашину кислоту і наповнюю випарник. Орієнтовно він поміщає десь двадцять мілілітрів. Концентрація мурашиної кислоти в районі шістдесят-сімдесят відсотків. Потім десь за два тижні повторю або мурашинкою, або щавелеву кислоту, кислотою пролию по вуличках розчином. Чим добрі кислоти? Їх можна використовувати під час медозбору, вони на мед ніяк не впливають. Все інше вже буду показувати, як буду робити.